А ви вже отримали від податкової повідомлення про сплату мінімального податкового зобов'язання за вашу земельну ділянку? Чи знаєте, що робити? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю у черговому випуску «сім хвилин» з Оленою Афоніною та командою Семінар крапка ком. Для багатьох фізичних осіб, власників земельних ділянок, а саме сільськогосподарських угідь, останнім часом стало несподіванкою отримання податкових повідомлень рішень від податкової, в яких було нараховано дуже суттєві суми мінімального податкового зобов'язання. Оскільки цей вид податкового платежу залежить від площі земельної ділянки та її нормативно-грошової оцінки, яка у середньому складає тридцять тисяч гривень, то суми нарахувань в податкових повідомленнях рішеннях сягають тисячу двісті гривень за кожен гектар земельної ділянки. На жаль, при нарахуванні мінімального податкового зобов'язання податківці порушують вимоги, яких вони мають дотримуватися відповідно до Податкового кодексу України. У чому суть таких вимог? Насамперед, звернімо увагу на підпункт сто сімдесят чотирнадцять один Податкового кодексу, де вказано, що мінімальне податкове зобов'язання визначає платників податків, власників земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, не переданих таким особам в оренду, суборенду, емфітевзис або інше користування на підставі договорів, укладених та зареєстрованих відповідно до законодавства. Тобто, перш ніж нарахувати мінімальне податкове зобов'язання для фізосіб, власників земельних ділянок, податкова повинна перевірити, чи не передано таку ділянку у користування іншій особі. І якщо так, то ем пе зе щодо такої ділянки нараховується орендарю, а не орендодавцю. Про це вказано безпосередньо у підпункті сто сімдесят чотирнадцять два Податкового кодексу. Саме тому у підпункті сто сімдесят чотирнадцять три Податкового кодексу вказано, що мінімальне податкове зобов'язання обчислюється податковим органом на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, Державного земельного кадастру або на підставі оригіналів чи належним чином засвідчених копій відповідних документів платника податків, зокрема документів, що підтверджують право власності користування. Але, як показує практика, податківці цим не переймаються. Якщо у податкового органу є дані про те, що фізична особа має у власності земельну ділянку, яка відноситься до сільськогосподарських угідь, то нарахування мінімального податкового зобов'язання відбувається автоматично. Податківців не цікавить, які саме відомості вказані у Державному земельному кадастрі чи у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно щодо такої земельної ділянки, чи передана вона в оренду, чи, можливо, у звітному періоді земельна ділянка взагалі була продана і її власником вже є інша особа. Зрозуміло, що результатом цього є необґрунтоване завищення податкових нарахувань для фізосіб.
І у разі, якщо протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення фізособа не сплачує нараховану суму ем пе зе, то виникає податковий борг, який може стати підставою і для адміністративного арешту майна фізособи. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Тож, як вийти з цієї ситуації? Насамперед звернути увагу на підпункт сто сімдесят чотирнадцять шість Податкового кодексу, де вказано, що у разі незгоди платника податку з визначеним контролюючим органом загальним мінімальним податковим зобов'язанням, такий платник податку має право у порядку, встановленому статтею сорок два цього кодексу, звернутися до контролюючого органу за своєю податковою адресою для проведення звірки таких даних. Тобто платник податків, який отримав податкове повідомлення рішення із сумою мінімального податкового зобов'язання за земельну ділянку, яку він надав в оренду чи інше користування, має право звернутися до податкового органу із заявою про проведення звірки даних. Така заява подається у довільній формі, але в ній вказуються, зокрема, дані щодо земельної ділянки, площа, кадастровий номер, щодо договору оренди чи іншого договору, на підставі якого ділянка передана у користування, а також відомості про орендаря, найменування юрособи, прізвище, ім'я по батькові фізособи або фоп, код Є Д Р П У для юридичних осіб або реєстраційний номер облікової картки платника податків для фізичних осіб. Крім того, відповідно до підпункту сто сімдесят чотирнадцять шість Податкового кодексу для проведення звірки фізособа має надати підтверджені документи щодо земельної ділянки, де має бути вказано відомості про ен ге о ділянки та інформація про зареєстрований договір оренди. Такими документами можуть бути витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно по відповідній земельній ділянці або витяг із Державного земельного кадастру про цю земельну ділянку. Заяву про проведення звірки доцільно надіслати до податкового органу через електронний кабінет платника податків відповідно до пункту сорок два чотири Податкового кодексу. Якщо за результатами звірки буде підтверджено, що земельна ділянка дійсно передана в оренду, інше користування, то податковий орган протягом десяти днів наступних за днем завершення звірки зобов'язаний скасувати або відкликати повідомлення рішення. Зверніть увагу, наразі в Податковому кодексі не вказано строк, протягом якого фізособа повинна звернутися до органу Де Пе Ес. Раніше такий строк складав тридцять днів з дня вручення повідомлення рішення, але з шістнадцятого березня цього року Податковий кодекс вже не передбачає такого строку. Однак у підпункті сто сімдесят чотирнадцять шість Податкового кодексу передбачено, що нараховану в повідомленні рішенні суму ем пе зе платник податків зобов'язаний сплатити протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. Тому звірку доцільно провести до закінчення цього шістдесятиденного строку для уникнення податкового боргу і можливого адміністративного арешту майна.
Орендодавець не повинен сплачувати мінімальне податкове зобов'язання за земельну ділянку, яку передано у користування іншій юридичній чи фізичній особі або фоп. У разі незгоди з нарахованою сумою М П З слід подати до податкового органу заяву про проведення звірки даних щодо цієї земельної ділянки. Звірку доцільно провести протягом шістдесяти днів з дня вручення податкового повідомлення рішення. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через Q R-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати З П на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.